Міський голова Конотопа Артем Семеніхін йде до Києва пішки. У столиці очільник міста має намір особисто зустрітися з президентом Петром Порошенко і передати йому звернення про розпуск міської ради й призначення перевиборів. У пішу мандрівку пан Артем вирушив у суботу, 5 серпня, одразу по закінченню народного віче, де, до слова, й було складено заяву про розпуск.
В адміністрацію президента. Віднесуться. Якщо згодні, просимо розглянути матеріали подання відповідно до частини 4 статті 78 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, яке передбачає можливість звернення міського голови громади з питань призначення позачергових виборів місцевої ради, оскільки Конотопською міською радою протягом 5 місяців, починаючи з березня 2017 року і по цей час не вирішується питання, віднесені до її відання, <clears throat> які є нагальними і життєво необхідними для забезпечення життєдіяльності міста.
На сьогодні міський голова знаходиться у Чернігівській області, до української столиці залишилося 165 кілометрів.
Звичайно, що втома дає про себе знати, але ми намагаємося висипатися. Ось, нормально йдеться. Відчуття таке, що, ну, скажімо так, дійдемо однозначно, дійдемо вчасно. В п'ятницю плануємо бути в місті Києві десь в районі обіду, плюс-мінус, біля адміністрації президента. Ось. Де зупиняємося поспати, ну, це в залежності як, від ситуації. Ми заходимо і в полі десь, от вчора були там на соломі, там, де зібрали врожай озимої. Ось. Вночі зупинилися в придорожньому готелі, тому що треба помитися було, прийняти душ. В дорозі зупиняємося, там перекусити. Я особисто від їжі відмовився, собі можу дозволити тільки там кавун, тому що це вода. Ось, і там може яблуко пару штук з'їв. А так вода, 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 вода. А зі мною йде ще двоє моїх друзів, це Віталій Благодарний і Кирило Бабінцов. Ось, знаєте, ми втрьох подорожуємо.
Ви плануєте передати листа особисто в руки Порошенко, чи є якісь іще варіанти?
Так. Так, особисто в руки. Особисто в руки Порошенко, то зрозуміло, що якщо його не буде, якщо він не вийде, то цього разу я його залишу, а наступного разу, після того, як проведеться сесія, я повернуся туди і буду сидіти там біля адміністрації президента, поки він мене не прийме.
А ще раз можете озвучити саме ваші вимоги і вимоги громади?
У мене вимоги є тільки до депутатів міської ради, деяких, які саботують роботу міста, фактично взявши їх в заручники, які совісті не вистачає проголосувати за виділення грошей на 36 дітей, ті, які у нас важко хворі, щоб вони проголосували за підтримку нашого конотопського трамваю, щоб він не зупинився. Вимоги до депутатів, щоб вони врешті-решт проголосували за виділення Коштів на ремонти доріг, на ремонти шкіл і садочків. На саме головне — це кошти для того, щоб підтримати наше комунальне підприємство «Теплогарант», яке не зможе запуститися вчасно і дати тепло вчасно в оселі і школи, і садочки в нашому місті.
А як думаєте, президент дослухається до звернення громади?
Ну, я не можу передбачити, як себе поведе президент, але я б на його місці обов'язково дослухався.
Про свій піший похід до Києва Артем Семеніхін звітує на сторінці в мережі «Фейсбук». Очільник міста планує встигнути повернутися до Конотопа до початку сесії, призначеної на 12 серпня.